Мене прозвали ходячим хвилюванням. Джим Бердсел. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». 17 років тому, коли я навчався у військовому коледжі в Блексберзі, мене прозвали ходячим хвилюванням. Я тоді хвилювався так сильно, що часто хворів через це. Чесно кажучи, я так часто хворів, що для мене було виділено ліжко в медичному кабінеті коледжу. Коли медсестра мене бачила, вона підбігала до мене і давала гіпосульфіт. Я хвилювався через усе. Іноді я навіть забував, чому саме я почав хвилюватися. Я боявся, що отримаю погані оцінки і мене вигонять із коледжу. Я провалив іспит із фізики, а мені треба було набрати в середньому 75-84 бали. Я хвилювався через стан свого здоров'я. У мене траплялися болючі приступи гострої диспепсії і мучило безсоння. Я хвилювався через свої фінансові справи. Мені не подобалося, що я не можу пригостити свою дівчину солодощами або водити її на танці так часто, як мені цього хотілося. Я дуже боявся, що вона вийде заміж за когось іншого. Удень і вночі мене мучили нерозв'язані проблеми. У відчаї я звірився перед професором Дюком Бейрдом. Ті 15 хвилин, які я провів із професором Бейрдом, значили для мого здоров'я і щастя більше, ніж 4 роки навчання в коледжі. «Джиме», – сказав він, – «тобі необхідно сісти і подивитися на факти. Якщо ти присвятиш розв'язанню своїх проблем хоча б удвічі менше того часу й енергії, що ти приділяєш хвилюванню, тобі не залишиться про що хвилюватись. Хвилювання – це просто твоя погана звичка». Професор розповів мені про 3 правила, які допомагають звільнитися від хвилювання. Правило перше. Визнач, у чому саме твоя проблема. Правило друге. Визнач причину проблеми. Правило третє. Зроби щось конструктивне для розв'язання своєї проблеми. Після цієї розмови я склав конструктивний план розв'язання своїх проблем. Замість того, щоб хвилюватися про нескладений іспит із фізики, я запитав себе, чому я його не склав.
Я знав, що це трапилось не тому, що я був нездібним, адже я був головним редактором технічного інженера Вірджинії. Я подумав, що я не склав іспит тому, що не дуже цікавився цим предметом. Я не намагався проявити себе, тому що вважав, що ці знання не знадобляться мені в роботі промислового інженера. Але тепер я змінив свою думку. Я сказав собі, якщо адміністрація коледжу вимагає, щоб я склав іспит із фізики для отримання диплома, то хто я такий, щоб сумніватися в доцільності цієї вимоги? І я знов узявся за фізику. Цього разу я склав іспит тому, що замість того, щоб нервуватися і хвилюватися, я старанно навчався. Я розв'язав і свої фінансові проблеми. Я підробляв барменом на дискотеках у коледжі. Крім того, я позичив гроші в батька, які повернув йому відразу ж після закінчення коледжу. Я запропонував одружитися своїй дівчині й у такий спосіб звільнився від страху, що вона одружиться з кимось іншим. Тепер вона місіс Джим Бердсел. Коли я пригадую все це зараз, я розумію, що моєю справжньою проблемою були збентеженість і небажання реалістично подивитися на свої хвилювання і виявити їхні справжні причини. Джим Бердсел навчився долати хвилювання, почавши аналізувати проблеми.